Президент Польщі скасував нову уставу, яка відносилася обниження ставки Зус. Це відноситься до усіх підприємців, які є у Польщі, і це, на жаль, не дуже гарно зі сторони польської держави, які, ну, в сторону підприємців, так, тому що хто дає гроші для взагалі держави і для того, щоб Зус жив? Підприємці, тому що вони платять кожному працівнику заробітну плату і відпроваджують складки Зус. І що я хочу сказати, я буду більше ділитися у себе в Тіктоці, в Інстаграмі інформацією, як можна оптималізувати кошти, як можна оптималізувати податки в компаніях, щоб не платити цього ЗУСу, не платити таких великих коштів, тому що по-іншому просто компанії будуть закриватися. Не враховуючи те, що мінімальна заробітна плата протягом останніх року чи півтора зросла там понад тридцять відсотків, це дуже багато. І самі працедавці не можуть фізично заплатити такої суми. То ще тут президент наклав вето. Вето – це тоді, коли він просто відмовляє всю ухвалу і її не можуть потім повторно прийняти. І це свідчить лише про одне – наставлення польської держави, так, в більшості це ПІС, який голосував проти цього, і щоб податки платилися більші, і щоб Зус для всіх був, щоб всі мали складки сполечні і так далі. Буду розказувати також про таке поняття, як статус студента, тому що це також є оптимальний спосіб для оптималізації податків в компаніях. І взагалі, якщо у вас є студенти або ж працівники, які мають до двадцять шостого року життя, не забувайте, що їх обов'язково потрібно реєструвати до шкіл, в тому числі і поліціальних, які ще діють, і декілька років ви можете списувати податки і не платити ЗУСу, тому що якщо ви його платите, ви просто можете, ну, не зводити кінці з кінцями. Я знаю багато компаній, які позакривалися виключно через нагруження і навантаження на податки. Тому пишіть в коментарях, що, як ви вважаєте, чи справді це плюс чи мінус, що польський, що президент наклав вето на цей закон. Пишіть в коментарях.